Всім доброго дня! Це Олександр Лашин, найсильніша людина в Україні.
Wyrwać w górę dwieście kilogramów, a teraz poszedł ciężar w górę i Aleksander Laszyn, reprezentant Ukrainy, na dobrej drodze do zwycięstwa.
Е, Хотіли б спитати у вас, е, що ви очікуєте від е, цього змагання? Навіщо людям потрібно подивитись?
Е, Я очікую тільки перемоги наших воїнів, наших ветеранів. І я вірю в них, вірю, що вони, їм вдасться встановити цей світовий рекорд, тому що українці найсильніші на планеті.
Супер. Підкажіть, а скільки по часу ви вже підтримуєте е, таких е, ветеранів? Як це все почалося?
Ну, наша федерація працює е, з ветеранами, з військовослужбовцями вже з п'ятнадцятого року. І буквально в двадцять другому року ми м, почали проводити наші заходи для ветеранів. Ми стронгмен е, відвинули на другий план, тому що зараз йде війна, і ми в першу чергу повинні допомагати нашим ветеранам.
Супер, це дуже гарна ідея. Щасти вам на цьому шляху.
Дякую. Нормально, робоча обстановка.